Так, давайте, ця інформація прийшла для людини в розлуці. Для людини в розлуці, побувала в самоаналізи, типу як людина якісь чи подорож робила, чи як, і цій людині прийшла інформація на рахунок вас. Людина хоче попросити вас вибачення, людина осознає вину, людині потрібен був час. Може, ви сварилися, більше всього, що ви не тільки сварилися, або людина свариться на себе. Людина хоче з вами сім'ю, або хотіла з вами сім'ю. Людина осознала, получається, в розлуці через всіх іспитань, людина має до вас велику тягу, залежність, як мама з дитиною. Бачите, типу, таку ви залежність маєте. І ця людина це не може зрозуміти, вона бореться з цим притяженням. Але як таке можна боротися тут, ну, тут ніяк. Без цього не може бути. Людина бачить вас в старості разом. Трошки корислива людина, і добре корислива. Бачить, що з вами можна і щось і заробити. Бачить з вами інше майбутнє. Людина передивилася свої погляди на вас і вашу ситуацію. Ви як батько для неї були. Чи ви вели її по житті. Людина осознає вашу ціну. Людина хоче з вами дітей. Згадує моменти. Людина входить в свою рівновагу в своєму житті. Ну, там щось було, а що там було? Там було предательство. Да, ага, там було предательство. Нитка надії лишилася. І ця ниточка от настільки тримає, що людина в шоці, що так може бути, так може накривати людину, що так воно, оця ниточка малесенька тримається надії, що буде прощення, буде продовження вашої історії. Людина надіється, що буде у вас сім'я велика, діти, родичів, що ви будете ходити. Людина думає, фантазує, придумує, як воно має бути, але сама нічого не робить. А бачите, які мислі помінялися. Хоча людина зразу була з іншими цінностями. Людина потом тоне або вже потонула в своїх тих ілюзіях, яких було. От, ну, от такі мислі людини про вас у даній ситуації.
Людина йде до цели. Якщо сім'я це, вона буде йти, буде проявлятися до вас з хитрецою поначалу, з легкостю, ви для людини світло. Ну, приймайте інформацію. Всім щасти.